Вітаємо всіх на нашому каналі, всім великий привіт! Хочемо вам сьогодні показати огляд покупок, які були на продукти харчування. Купували сьогодні в магазині AIWA. Побачили ось таку новинку. Хто бачив, можете сказати або в коментарях написати, якщо користувалися. Ось таке молоко Житомирського молочного заводу вирішили придбати, спробувати. Молоко 2,5% жиру, 1 літр в упаковці, не 850 мл, не 900, як у інших, да? А побачили, що саме літр в об'єм іде 2,5% жиру і коштує 32 гривні за такий об'єм. Вирішили взяти, спробувати його, таку новиночку. Також в AIWA сьогодні купили ось такі гриби печериці королівські, зараз по 93 гривні за кілограм. Нам обійшлося ось така кількість на 46 гривень 496 грамів. Ось такі великі печериці королівські будемо готувати. Вирішили з вами показати, які ціни зараз на гриби. Це купували у нас в Вінниці в AIWA. Також купували в AIWA ось таке волошкове поле, сметана 15% жирності, 400 грамів в упаковці. В деяких виробників 350, звернула увагу, що тут 400 грамів. Коштує зараз зі знижкою 37 гривень. Вирішили теж взяти її. І в AIWA купували ось таку кукурудзу цукрову. Ми її показували. Вона, до речі, нам сподобалася. Ми її купували перед Новим роком, купували її в магазині «Червоний маркет» у нас в Вінниці. Нам вона сподобалася, дуже приваблива ціна на неї була, і всередині вона дійсно смачна була. Нам сподобалося, побачили, що в AIWA теж вона представлена, така кукурудзка, і коштує 26,50, вирішили теж взяти ось таку баночку кукурудзи. Вірніше, були сьогодні ще на ринку. На ринку купили буряк. Буряк подорожчав в ціні. Не знаємо, як у вас в інших містах, да, у вас. У нас на ринку ось такий буряк іде по 20 гривень за кілограм. Купили 2 кілограми його. Деякі запитають, чому ми так часто купуємо і в невеликій кількості. Бо ми мешкаємо в квартирі, у нас місця для зберігання немає так, щоб запастися овочами восени, придбати в великої кількості. Тому нам приходиться по 2, по 3 кілограми, але дуже часто купувати. Тому ось у нас закінчився, показували, що купували, вже поїли, треба було купити ще. І взяли 2 кілограми. 2 кілограми обійшлось на 40 гривень. Ось такий бурячок купили і картоплю купили. Картопля сьогодні на ринку була по 20 гривень. Ось така картопля. 2 кілограми теж взяли, 40 гривень віддали за картоплю. На ринку сьогодні купили ось такі родзинки, вже вам їх показували. Вони такі довгі йдуть, по 90 гривень за кілограм. Куштуємо їх так з горішками або додаємо до вівсяної каші, яку готуємо зранку. Ось такі родзинки були.
Так, і хотіла вам показати, купували ще на ринку сьогодні ось такий виноград Молдова. Такий крупний був по 85 гривень за кілограм. Нам обійшлося за виноград 53 гривні. Ми віддали, ось такий крупненький був. Це виноград був. І на ринку купили цибульку. Цибулька сьогодні була по 12 гривень, але домашня бабулечка продавала її. <laughs> Вирішили взяти. І взяли на ринку до чаю ось таку калину. Калина по 20 гривень була. Ось, взяли, і у нас була, ми допили чай з неї, треба було взяти. На ринку також сьогодні купили морську капусту. Було холодно, було морозно дуже. Її не реалізували на ринку, бо вона у літ в такі морози. Не каже, як каже продавчиня, ми її в мороз не виносимо, бо будемо продавати один літ. Тому потеплішає, приходьте. Ось у нас трохи потеплішало, ми були на ринку, якраз жіночка, у якої ми купуємо рибу, вона реалізує морську капусту. Ми купуємо її в чистому вигляді, без додавання моркви, без додавання селери, ми її самостійно можемо додати. Відварюємо яєчко, додаємо до морської капусти, додаємо сметану, додаємо кріпчик і зелену цибульку. І ось такий корисний салатик виходить, дуже корисна, вона дуже багато йоду в неї. Тому у кого проблеми з щитовидною залозою або хто полюбляє, щоб не було дефіциту вітамін йоду, треба куштувати її обов'язково. І взяли ось таку прянку. Прянка зараз коштує риба 100 гривень за кілограм. Ми її небагато купили, так щоб приготувати з картопелькою і поїсти таку прянку. 100 гривень кілограм, у нас тут на 20 гривень 200 грамів взяли. І заходили сьогодні в Єву. В Єві хотіли показати, купили пакети для сміття торгової марки «Управдом», 35 літрів об'ємом, 50 штучків в такій упаковці і коштує 26 гривень така упаковка виходить, 50 штучків. Також купували торгової марки теж «Управдом» в Єві ось такі серветки вологопоглинаючі, 3 штуки на 22 гривні вийшли нам. І купували серветки в вологі, 100 штучок антибактеріальні за 46 гривень вийшла ось така упаковка в Єві. Наче все показала вам. Ось такий був огляд наших покупочок сьогодні з магазину ЄВА, магазину AIWA і на риночок заходили. Дуже дякуємо вам за ваші огляди, за ваші коментарі. Поділилися з вами цінами на продукти у місті Вінниця. Дякуємо, що ви з нами. До наступних зустрічей. Бажаємо вам гарного дня і всього самого найкращого. Ви в нас найкращі.